Як себе заспокоїти без таблеток? За допомогою простої дихальної вправи. Як це працює? У нас є два відділи нервової системи – симпатична нервова система і парасимпатична. Перша працює на нашу активацію, друга на наше заспокоєння, релаксацію і відновлення. За допомогою дихальної вправи ми активізуємо парасимпатичну нервову систему і включаємо реакцію релаксації. Що для цього потрібно? Три простих правила. Перше – це те, що ми дихаємо спокійно, повільно, тихо, так як і в звичайному житті, щоб наше дихання не було чути оточуючим. Друге – це те, що ми свідомо направляємо потік повітря не в верхні частини грудної клітини, а нижче в діафрагму. І третє – це те, що наш видих вдвічі довший, ніж вдих. Наприклад, якщо ми вдихаємо 3 секунди, то видихаємо відповідно 6 секунд. І зараз пропоную разом спробувати. Для цього ми покладемо руку на живіт, щоб відчувати, що ми дихаємо справді животом. І будемо вдихати. Робимо вдих на 3 рахунки і видихаємо на 6 рахунків. Розпочинаємо. Вдих. 1, 2, 3. Видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Якщо ми використовуємо цю техніку щодня, хоча б 3-5 хвилин, то через 2 тижні наш мозок буде автоматично використовувати дихання для регуляції нашого стану. Підписуйтесь на нашу сторінку, тут ми допомагаємо психологічно і не тільки.